Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Діва на розклад пасьянса на період з 17 по 23 листопада 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Значок Терези. Будьте спокійні та врівноважені, а також помірно витрачайте фінанси. Ось ця каблучка, вона може показувати ваше рішення одружитися або якісь договори. Вони можуть бути як по роботі, так і, наприклад, побутові договори, житло, знімати житло або щось таке. Підкова – це щастя. Планета Місяць – це планета батьківства або таємниць та нічної пори доби. Зверніть увагу, тут кайдани, міцні родинні стосунки, а також, можливо, невеликі суперечки в родині. Вони можуть бути пов'язані з батьківством або стабільні сімейні стосунки. Ось тут котик – це романтичне почуття, в яких вам заважає третій зайвий. Саме за нього може бути, наприклад, сварки в родині. Або родичі сунуться, або щось таке. Ось тут корабль – це новий проєкт, або далека дорога, або щось таке відбувається дуже потужне, зміни в житті. Ось цей корабль. І лавровий вінок – це успіх, успішні дії та події, якими ви будете дуже задоволені. Зверніть увагу, друзі, гроші. Та начебто все. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Ось тут добра новина. Записуйте, якщо не встигаєте запам'ятовувати. Добра новина. Щастя, добра новина, родина і щось тут відбувається у вас досить таки важливе та потужне. І ось тут лавровий вінок. Лавровий вінок разом з обручкою може показувати вінчання.
На моєму каналі, друзі, є нові відео, прогулянки по магазинам, шукаємо подарунки, точніше дивимось, що там вже є, що пропонують європейські крамниці. Ще вони іноді ось так заздалегідь пропонують якісь новинки, гарні подарункові, можна подивитися. А також скоро будуть в Європі різдвяні базари, ярмарки. Досить цікаво. Дивіться, друзі, на моєму каналі, можливо, ви знайдете якісь ідеї для подарунків, для себе або для своїх близьких та рідних. А у нас з вами другий розклад для знака Зодіака Діва. Розбите серце, чимось ви будете незадоволені. Це може стосуватися будь-чого, як роботи, так і, наприклад, зміни ваших планів. Іноді так буває, не все залежить від нас самих. Але знову повторюються гроші. Зверніть увагу, друзі, гроші. Зазвичай, коли гроші повторюються, то, наприклад, якась сума вам виплачується декілька разів. Тобто не всі одразу, а декілька разів певна сума. І знову ж таки, ось ця каблучка або договір, або хтось буде одружуватися. Шукаємо, друзі, щоб нічого не пропустити. Та прямуємо вперед. У нас вже став дуже короткий день. Сонечко сідає. І саме тому не дає нам працювати. Коли на вулиці темно, то автоматично щось робити вже не варто, не той настрій і не те можливості. Саме тому, друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте дзвоник, щоб дивитися, коли саме виходять нові відео для всіх знаків зодіаку. А у нас з вами третій розклад, знак зодіака Діва.
Пусті якісь балачки або плітки. Не беріть участь для того, щоб вам потім не сказали, що це ви розпускаєте пусті балачки. Іноді так буває, що людина тільки випадковий свідок, а сказала, що та то вона розпускає ті плітки. Дивимося, друзі. Ось такий більш-менш спокійний третій розклад завершення вашого тижня. Головні події будуть на початку. Ось тут квитанції, борги, можливо, сезонні захворювання. Не переохолоджуйтесь для того, щоб не було ніяких ГРВІ. Можу сказати, друзі, що в Європі повно коронавіруса, преса про це пише, але він вже не такий страшний, тому що імунітет у людей вже склався. Але люди все одно хворіють. Сьогодні з вами дивимось на колоді 78 дверей для знака Зодіака Діва з 17 по 23 листопада. Застереження, карта Дурень, старший аркан нульовий, карта Блазень. Та порада, карта Колесниця, також старший аркан. Зверніть увагу, друзі. Карта Дурень, Блазень, застереження. Не починайте нічого нового на цьому тижні. Це попередження ви вже чули в моїх відео на ретроградний Меркурій. Ви знаєте, що він триває з 9 по 29 листопада саме в цьому місяці. Так ось попередження: старший аркан, не розпочинайте нічого нового, нові проекти, нові якісь договори. Можна тільки продовжувати та завершувати те, що вже було. Карта Колесниця – це старший аркан, вона показує стрімкий рух вперед. Цілком реально, що справа, котру ви розпочали, наприклад, місяць тому, вона зараз буде мати розвиток, стрімкий розвиток та рухатися впевнено вперед.
Про це кажуть ваші два старших аркана. Головне для вас не брати участь ні в яких ось цих плітках та всіляких недостовірна інформація, не слухати, не приймати до уваги, берегти своє здоров'я, сезонні захворювання, а також довіритися долі. Дуже гарний розклад. Бажаю вам гарного тижня. Дякую вам за перегляди, підписки та коментарі. До зустрічі на моєму каналі.